Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Як живуть риби взимку? Ближче до зими риби збираються у великі зграї, щоб разом зимувати. Зграї рухаються до природних заглиблень у водоймах, які називаються зимувальними ямами. Риби обирають місця з повільною течією, а також поруч з підводними джерелами, які запобігають повному промерзанню. Окрім того, джерельна вода насичена киснем, який потрібний рибам для дихання. Під час зимівлі тіло риб покривається густим шаром слизу. Слиз утворює тонку плівку, яка допомагає зменшити втрату тепла і робить тіло риби менш чутливим до холодної води. Також у слизу є речовини, які знищують шкідливі бактерії. Взимку щука рухається мало. Вона засиджується серед корчів або водоростей, чекаючи здобич. Коли пропливає дрібна рибка або інша здобич, щука раптом атакує її. Це короткі сплески активності. Вода холодна, тому полювання рідше, ніж влітку, і щука витрачає енергію економно. Карась зимою спить на дні, в ямах або тихих місцях, чекаючи весни. Зазвичай майже не плаває, рухається тільки для того, щоб трохи змінити місце або дихати. Окунь взимку малорухливий, полює на дрібну рибу і водних безхребетних. Коропи збираються у великі групи у найглибших місцях водойм, відомих як зимувальні ями. Активність коропа може залежати від погодних умов. Невеликі відлиги або підвищення концентрації кисню у воді можуть стимулювати його активність і апетит. Сом зимує у глибоких ямах річок і великих озер. Якщо є великі корчі, завали дерев, нори під корінням, то він обирає саме такі місця. Водяні жаби часто зимують на дні ставків чи озер, зариваючись у мул. Вони майже не рухаються і дихають не легенями, а шкірою, отримуючи кисень безпосередньо з води. Раки. Найчастіше вони ховаються в норах, уздовж берегів, під корчами, камінням. У холодній воді раки здатні впадати у стан, близький до сплячки, але не засинають повністю. Якщо температура води зовсім низька, вони можуть збиратися групами в захищених ділянках, де вода трохи тепліша.
Минь – це єдина риба, яка прекрасно себе почуває в зимові місяці. Минь тримається біля дна серед каміння та корчів. Уночі виходить на пошуки здобичі дрібної рибки, раків. Унікальна риса – минь нереститься саме взимку, у морозну пору, коли більшість риб уже давно завмерли. В'юн узимку заривається в м'який мул і впадає у стан близький до сплячки. Обмін речовин сповільнюється, тому енергії йому треба мінімально. Він унікальний тим, що може дихати атмосферним повітрям. Його кишечник працює як додатковий орган дихання. Навіть під льодом він може знайти маленькі проміжки та тріщини й ковтнути повітря. У стінках кишечника в'юна багато кровоносних судин, і кисень із повітря всмоктується прямо через кишечник у кров. Варто зазначити, що взимку у водоймах посилюються процеси розкладу відмерлих рослин та організмів, на які витрачається кисень. Тому ополонки на льоду роблять з кількох причин. Для кисню ополонка дозволяє повітрю проникати у воду і для зимового риболовства. Так риби переживають зиму тихо, малорухливо та економно. Зимівля завершиться з першими променями весняного сонечка, і життя у водоймі поновиться. Дякуємо вам за увагу і до наступних цікавих відео!